Механізм замка італійської компанії CISA. Модель сорок шість двісті тридцять. Ідеально підходить для алюмінієвих та стальних дверей. Також його можна встановлювати і у хвіртках, адже корпус замка має доволі компактні розміри. Бексети двадцять п'ять, тридцять та тридцять п'ять міліметрів. Замок закривається циліндровим механізмом, а фіксація дверного полотна відбувається за допомогою роликової заскочки. Її виліт регулюється в діапазоні від трьох до шістнадцяти міліметрів. З таким типом замка встановлюються ручки скоби або фіксовані ручки на планці чи розеті. Таке рішення користується попитом на дверях з великою прохідністю людей, наприклад, в офісах чи торгових центрах. Масивний випадаючий ригель має довжину тридцять міліметрів. Це більше, аніж в замках зі звичайним ригелем, що дозволяє встановлювати цей механізм в місцях з великою щілиною між полотном та рамою дверей чи хвіртки. Торцева планка з нержавіючої сталі, надійно оцинкований стальний корпус та стійкі до корозії внутрішні елементи дозволили сертифікувати механізм за високим класом корозійної стійкості. Це робить його чудовим вибором для використання не тільки у приміщеннях, а й на вулиці, наприклад, на хвіртках. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм CISA сорок шість двісті тридцять за третім класом безпеки європейського стандарту. Замок витримує навантаження більше п'ятисот кілограмів при бічному поштовху. Це означає, що виламати двері стає надзвичайно складною задачею. Також цей механізм пройшов випробування та сертифікований більш ніж на двісті тисяч циклів закривань. Це орієнтовно десять років комерційного інтенсивного користування та тридцять років помірного приватного відкривання дверей. Тому, обравши даний замок, ви забезпечите надійну роботу на довготривалий період. В комплектацію входить механізм, декоративні накладки на циліндр та комплект кріплення. Обирайте надійні італійські механізми CISA.